Вітаю! Я Макс Полуянов, учень 3 В класу комунального закладу Харківська початкова школа №33. Тема мого дослідження – чи єдині ми у Всесвіті? Мета дослідження – ознайомитися з гіпотезами, дослідженнями та висновками науковців NASA щодо виявлення життя за межами нашої планети. Об'єкт дослідження – планети та супутники космічного простору. Предмет дослідження – наукові статті та статистичні дані досліджень науковців NASA. Актуальність. На сьогоднішній день у людства є технології та можливості, щоб відповісти на питання, чи є життя поза межами Землі. Численні місії, які вже відбуваються або мають розпочатися, знаменують нові космічні перегони за найбільшим науковим відкриттям усіх часів. Ми самотні у космосі чи ні? Кожна людина на планеті замислювалася про існування позаземного життя. А чи уявляли ви, що в сонячній системі ми не єдині? Ще у третьому столітті до нашої ери Метродор сказав, вважати Землю єдиним населеним світом було б так само безглуздо, як стверджувати, що на величезному засіяному полі міг би вирости лише один колосок. Ми живемо в нескінченному всесвіті з нескінченною кількістю зірок і планет. Можливо, життя настільки унікальне, що існує лише на нашій планеті? Можливо. Але якщо за межами Землі колись було чи є зараз життя, людство як ніколи близьке до того, щоб виявити його ознаки. Вчені визначили, що для утворення та існування життя потрібно виконання цілого ряду умов, мінімальні з яких це наявність рідкої води, різноманіття хімічних елементів, потужне джерело енергії. У Всесвіті є безліч місць, де такі умови виконуються, але найкращими кандидатами на існування життя можна вважати 4 такі планети. Марс. Серед найближчих до нас, безперечно, є Марс. Перша посадка на Марс у 1976 році особливо схвилювала, бо знайшлося те, що можна було прийняти за ознаки життя на червоній планеті. Космічні апарати зафіксували, що щось у ґрунті, можливо мікроби, поглинає поживні елементи і виробляє гази. Марс активно досліджують вже десятиліттями. На сьогодні підтвердження існування біологічного життя на цій планеті знайти не вдалося, а у далекому минулому Марс мав свої моря, ріки та озера, а отже, можливо, там вирувало життя.
Європа. Один із відомих ще з часів Галілео Галілея великих супутників Юпітера – Європа. Це крижана планета, вкрита тріщинами, які нагадують смуги тигра, а під ними є океан, потенційно заселений, вкритий товстим шаром льоду, можливо, кілька кілометрів. Обсяг рідкої води на цій планеті перевищує вдвічі запаси води Світового океану на Землі, згідно розрахунків вчених. Для виявлення життя на Європі необхідні свердловини. Місії NASA прибудуть туди на початку 2030-х років. Титан. Ще один із супутників планети Сатурн. Це екзотичний світ з озерами та хмарами, створеними з хімічних речовин, які надають планеті моторошного оранжевого серпанку. Разом з водою ці речовини вважають необхідними складниками життя. NASA також відправляє космічний корабель Dragonfly для посадки на Титан. Планета К2-18b відкрита за межами нашої сонячної системи і розташована на відстані 120 світлових років від Землі. В її атмосфері виявили можливі ознаки газу, який на Землі виробляють прості морські організми. Команда науковців NASA найближчим часом планує перевірити це. За межами сонячної системи астрономи знайшли тисячі світів. Лише у нашій галактиці сотні мільярдів планет. За їхньою оцінкою, багато з них можуть бути подібними до Землі, з океанами, атмосферою і життям. Пошуки життя у Всесвіті поки що тривають, але з огляду на відкриття великої кількості екзопланет за допомогою нових роботів і надпотужних телескопів знайти його вже реально. У багатьох астрономів більше не виникає питання, чи є десь життя у Всесвіті. Натомість їх цікавить інше. Коли ми його знайдемо, а як гадаєте ви? Дякую за увагу!